Друзі, всім доброго дня! Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, ми знову на городі і копаємо чи докопуємо город, город і врожай, який у нас знаходиться на полі. Так що, друзяки, сьогодні у нас такий визначний день. Сьогодні День Незалежності, і хотілося всіх привітати із цим святом. В першу чергу побажати вам миру, здоров'я, добра, хороших, щирих, відвертих, добрих, знайомих і друзів, а також бути добрішими, щирішими і відповідальнішими. Так що і дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, ми маємо таку можливість не тільки святкувати, а й працювати. Так що ми сьогодні у нас вихідний, маємо можливість трошки об'єднатися в команду і викопати, докопати картопельку. Я думаю, тут пару годин і викопаємо. Ну і сьогодні для тих, хто там дуже любить поговорити, у нас сьогодні такий цікавий колектив. В колектив входить Леся Петрівна, Надія, Надія Анатолівна, Назарчик, я, ну і ще прибуде один кандидат або два. Так що залишайтеся з нами, далі покажу. Я приєднаюся до Лесі Петрівни туди, покажу, що вона точно, чому сьогодні вона, тому що Надійка прихворіла і Надійка залишилась у нас на господарстві. Обично залишається Леся Петрівна, робить свою хатню роботу. От. А воно готує їсти, там убирає, стирає, готує свої там смаколики. А ми їдемо на город. Ну так у нас заведено. Ну а на даний момент Надійка залишилась на господарстві, ну а ми приїхали сюди. А ну дивіться, хто там на тракторі їде.
А? От так у нас жінки мотаються на тракторах. Так що все, Леся Петрівна, собственною персоною, любить дуже сильно землю. Да, Леся Петрівна? Як тобі? Сьогодні не жарко, сьогодні як на Чорному морі, да? Прекрасно.
Чуєш, а ти що тут ходиш з мікрофоном?
Я репортер Шрайбікус, так що Надія Анатоліївна, собственно, да, кажи всім привіт і всіх люблю і, і цілую з святом, кажи.
А, землю обожнює. Особливо рицар. А всіх, всіх з Днем Незалежності.
Будьте такі незалежні, як ми, да?
Ну так.
Лучше будь такими, чим десь будь заперті. Так що вітерець сьогодні.
А то на мене кажуть, скільки ви там картоплю от тока, коли не побачила, ти картоплю копаєш. <laughs> Брат вчора дзвонив, так ти, каже, як колобок зробилася. Так каже, звісно, в тебе ноги болітимуть. Тебе зять, каже, от годував, каже.
Та ну. То ще на дієті, все нормально, на лісопеді мотається. Так що, друзяки, копаємо зборну.
Катя, мама постійно каже, що ти можна.
Назар, скажи е, всім, Усім привіт.
Треба работать.
Всім привіт і скажи, що Шелудько ніколи нічого поганого ні на кого не каже, да?
Да, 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 да.
Ну скажи чесно, як ти картопелька, братик?
Вчора казав, мам, вчора казав.
Братик. Ну як?
Да? Да.
Зборна, зборна солянка така нормальна.
Саму здорову картоплину, як знайдеш, то запусти йому в голову.
Да.
Бо він казав на тебе вчора.
Як картоплю Шелудько виростив?
Гарно картопля.
Нормально, можна собирати, да? Але диви, у нас дощ, я їздив на добавку туди, на чотирьохсоточний, вчора вечором бур'ян трохи там рвав з краю. Земля суха, як порох. А тут земля все мокра.
Ми вже з бабушкою вирішили, що нам клумбу таку треба.
Землі?
Да.
Так є же ж земля. Не на камеру, є пару мішків. <laughs> Да шучу, є земля, привеземо. А там же на кучі хіба баба не така. Ма, як взагалі картопля пойдет? Зборна солянки, хай там не перша репродукція, але результат доволі непоганий, бачите? Доволі непоганий. Понятно, рядок від рядка відрізняється і хотів би зробити наголос, Назарчик.
Пане репортер, давайте копайте картоплю, хорош мандіти.
Що? Так я вам нормально накопав, я щас
Пане репортер, хорош мандіти, давайте копайте картоплю.
будемо копати. Назар, помниш цю картоплю? Тільки чого вона у нас так вийшла в переміжку? Не знаєш, ні?
Знаю.
Чого?
Бо треба до сажалку досаджувати, а потім
Як картопля називається?
року.
Ні. Торнадс. Це та, що ми, то помниш, ящик взяли з собою.
Червоного?
Да. Оце вона.
Так що така картопелька Торнадс, вона должна бути взагалі не в цьому рядку. Вона должна бути взагалі в цьому рядку. Або в цьому. А може це і року попало. Зараз подивимося. Я не можу просто поп...
Вона з чимось буде вперемішкою.
Да, у нас усе тут перемішку. Чогось так вийшло.
Шелудьківський називається.
Да, шелудьківський е... набор такий. Так що, друзяки, така картопля доволі непогана. Так що копаємо. І чи це Роко, чи це Торнац, ну щось похоже, наче на ту, що ми купляли тоді ящичок. І ми його просто не посадили біля хати червоний, а забрали і потім брязнули в сажалку і там перемішали. Він должен бути десь у цьому, в цих рядках. Хоч Роко теж там непогана була, в принципі. Так що така історія. Так що їдемо і працюємо далі. В принципі, непогано. Вся така, не то, що там здорова, але середненька, є й посадковий матеріал, і їстовна. Ну що це за шершавенька, я не знаю. Це трохи якась. І трохи від бадилля, бачите, ой, трактор тікає в мене. Трошки втік з рядка. Зараз поки ляпав язиком, прийдеться вручну потім гребти кабан. Оп. Так, а це сорт, я ж кажу, я навіть не знаю. Так, треба трошки глибануть. Різану воно картоплинку. Я трошки замілив, для того, щоб менше пропускати землі. Але, в принципі, нормально. Ось такі балабаники, дивіться, які вилітають, да? Ось таку можна собирати. Таку можна собирати. Що за сорт, не знаю. Зовсім не знаю.
Не понимаю. Ну це Пікассо, це понятно, як білий день. Що ти, братішка, бармен?
Нічого, привіз. По картошку приїхав.
Свято, малишня.
Тоже. Всіх зі святом.
А куди там мені привіз ото?
Серега, малий приїхав мій.
Малий ти приїхав? Білий малий приїхав. Це то такий, як я, то такий був малий. Це мій підписчик, да?
Да.
Так що в нас, бачите, підкріплення прибуло. Так що працюємо далі. Щось мікрофон то відходить, то приходить, треба, мабуть, знімати. От. Бо діла не буде. Дерчить, пихтить трактор, і мікрофончик теж мішає. Так що задача наша, в принципі, показати, що ми працюємо, і других людей мотивуємо, і показати, що в нас уродило. Так що Шелудько, воно молодший прийшов з С З Ч, <laughs> щоб допомогти.
Я розкажу, як я собі шукаю.
Що кажеш?
Ну, я розкажу, як я собі шукаю мотивацію.
Давай.
Риюсь у землі і собі фантазую. Ні, не фантазую, що в минулому житті я була дуже багата панна. Та і закопала я тут чемодан з золотом.
Да, і згуб... І що, так ти так глибоко риєш, так глибоко не риєш.
Ну, а що ти думаєш, так треба ж його знайти.
Так, так то Саша приїхав, да? Сашко малий? О, я по...
Але що ти думаєш, що то, напевно, та може там він.
А що ти там риєшся? Вона ще не викопалася, воно. Да?
Я все думаю, то, напевно, фігня.
А це все проблема.
Перегрілась на сонці.
Да, та сонця сьогодні як такового нема.
А потім ще будеш в мішках перебирати, шукати що.
Сьогодні, сьогодні сонечко.
Наверно, це все, весь і скарб.
От скільки критики по цьому копанню картоплі, і кожну осінь кажу, все, скільки садити не будемо. Скільки садили, поки є здоров'я, поки будемо садити. Так що от така історія, підкріплення прибуло.
Фантазія, мотивація у мене сумасшедша.
Тут два часа, да і все, ще будеш скучати. Дивіться, що вона робить. Вона риє до води. Вона боїться, що там десь щось хтось оставив.
Щоб не пропустила це.
Собрала зверху і трошки землю розправила, да і все, бо земля трошки сирувата. А так, в принципі, бачите, що робить. На що я тим трактором копаю? Вообще не розумію. Вообще. От слова, от слова зовсім.
Я ж тобі кажу, я ж тут шукаю скарб захований.
Назар, скажи, що тут нічого не може бути. Це як може? Може, каже, все-таки.
Він теж, мабуть, так мотивується.
Да?
Я знаю, мені одна людина розказувала, де можна знайти клад. Ну тільки, не, не на моєму городі.
Да?
Угу.
Зачем ти от ще скільки копати, ти мене вже розчаровуєш.
Ні, то вони так думають, що в мене не можна, щоб я йшов до них. Понімаєш?
А.
Ондо. Ондо, каже. Ондо. Так, все, я лечу далі, бо прийшло підкріплення, можуть бути вирвані годи. Трошки позитиву. Зняв я камеру. Воно дивіться, який лобасик ось. О? Хороший, да? Ось о, десь тут я бачу такі потужні є екземпляри, воно Пікассо. Ось сюди дивіться, які. А? А ну напишіть, краще одна велика чи десять маленьких? Як краще? Я думаю, що краще хай буде в кущі п'ять великих, чим двадцять п'ять маленьких. А ну напишіть.
Буду, так?
Да, це щоб уже така команда була, я це так зафіксував, не знаю, не можу слова підібрати. Привіт, привіт.
Добрий, добрий.
Так що Юрець молодець, Ксюша, привіт.
Добрий день.
Привіт. Так що в мене, бачите, йдуть в отпуск люди. Я казав, в С З Ч прийшли. Малий прийшов на С З Ч, я ще його і не показував. Прийшов в С З Ч, щоб допомогти батьку картоплю викопати.
Ну, ну.
Правильно? Ти теж таке зробив, да? Офіційно на п'ятнадцять днів?
Конечно.
Да? Так що лайкосик за відосик, так що бачите, дивіться, скільки в мене людей вже на городі. Капець. А я думав, що як у глибокій старості остануся з Петровною тільки удвох. Ні, так не пойде, да, Славунька? Грибе, ото грибе. Так, піду я до СЗЧника схожу і до підписчика, бо в мене ще і пам'ять в телефоні закінчиться. Так що картопелька картопелькою, а саме головне, що, що помощників у мене більше. Що, синок, прийшов в С З Ч? Та не кажи такого, ти що, який отпуск? Кажи, пішов в С З Ч, батьку картоплю викопати, помогти. <laughs> Чи ж привіт, малий?
Если дають, если дають отпуск, то чого не йти?
Все, так що, друзяки, хто прибув? Шишигович. Хотів сказати молодший, чуєш, каже, Шелудько молодший, ну Шишигович.
Шишигович. Шишигович.
Так що, друзяки, підкріплення прибуло.
Каже батько.
І все ще хто в нас є, дивіться, який студент до мене, це білий малий. Так що це мій підписчик. Бляха, я пам'ятаю, що був такий малий, а це зараз устане, буде більше мене. Так що, бачите, Шелудько гавнюк, а до нього люди йдуть і допомагають. І дитина в нас з армії прийшла.
Каже, батя, приїжджай на шашлики.
Да, да, шашлики. Кажу, приїжджай, синок, на шашлики, да.
Ну я що, вже не знаю, чи що мені надо. Надо з ним зв'язати.
Так що така компанія, наче, знаєш, наче до війни. Славік, Юрець молодець. Да якби така команда була, то було б нічого. Та нічого, викоп. Було б що копати. Було б що копати. Да, Саня? Так що риємо далі. Що, ти хочеш з ним поборотися? Давай. Просто як спомню, як ви лайбили два.
Можна.
Ага. Помню, як ви на стройки.
Він вже не поворот Києві на велосипед сів, уже задишка в нього.
Да я ж вже розказував колись одному чоловіку, там така щілина була між забором і машиною. Я тільки фух! Сквознячком, поняв? І кажу, братики, авторитет, чи це імунітет, чи пріоритет. Коротше, я маю більший, бо тому що я в ту дирочку тільки шворк і ушов. Так що така історія. Так що є моменти, екскременти. Да? Кажу, споминаю, як ви на стройки удвох. Хто ж, хто ж за кось, як там?
Та ми тоді робити не хотіли.
Хто, хто, ду, да, хто більше дурня поклеє, да?
Ми тоді старались тільки заробити. Но не, но не робити.
Песо, песо головне.
Я ще колись казав, я ще кажу, е, кажу, я б їх повиганяв би на через п'ятнадцять хвилин. Особливо цього здорового, як два дурня клеїли, ну понятно, Іван.
Так ми робили потрохи.
Ага, то називається робить?
Ну трохи. Ну трохи. Ну ми ж прийшли, ми вже робимо, нічого собі.
Да, да, да.
Прийти, то скільки роботи.
Ніч отгулять, потім треба ж день щось зробити, щоб вечором було з чим піти знов погулять. Отак і робили, да? Зранку прийшов, до вечора дотягнуть, розчет получить. Слава.
Так і було.
Да.
А потім прийшов перед... Е... Та вже, ну коли це, вже після Василькова, да, такі мішки мені допомагали. Кажу, о, малиш, оце ти подрос. Мене вместе з мішками почав носити, поняв? Оце вже був, був, був позитив. Так що, бачите, отака у нас історія. Це реально вже історія.
Ну, мировоззрение міняється з годами. Пройденими е, етапами.
Ех, як от злетить швидко, да?
Дуже.
Дуже швидко. Так що, ну а я копаю картошку. По старій накатаній схемі.
Да. Не надо напоминати.
Що таке?
Що нам уже скоро по тридцять.
Ой-ой-ой. Славик, да?
Трошки.
Малиш, вже по тридцять? Так не забудьте, що мені скоро шістдесят буде тут.
Ні, ну сорок.
Да. Тобто буде мені вже скільки, вже п'ятдесят. Так що, друзі, ну от така історія. Все, печу далі. Працюємо. Так, Назар з бабусею, я з трактором, Славунька на саменький, Леся Петрівна з молодшим. От. Юрець молодець у нас з Ксюхою і Сашкою малим. <coughs> Так що така, друзяки, команда. Ось такий ось урожай картопельки. Доволі непоганий. Але рядочки відрізняються. Так що залишилось мені ще раз, два, три викопати. А висобірати осталося один і, ну, два, а їх в сумі десять. Тобто залишилась половинка. І грузимося і додому. Цей рядочок такий, не дуже.
Це й кращі. Ну, тут теж, в принципі, пойдет. Що маємо, то маємо. Малиш, ну це просто капець. Не можу надивитися, чуєш?
А?
Кажу, не можу надивитися, бляха. Я ж тобі рукавиці, у мене ще одні, дай? На.
Я не можу не зробити.
А я раніше теж не міг. А зараз все, без рукавиць не можу. Мі... Міняють, ощущать. Ну ти ж молодий. Слухай, що він слухається?
Конечно.
Да? Та я б не сказав би, коня, да? <laughs> Це той, що слухняний.
Ну, я можу слухати.
Ну не знаю. Немає тих, да? Не хоче слухати, да? По сраці слухає?
Ні, слухай.
Тільки не робить нічого, да?
Ну, і
Я теж слухаю. <laughs> Е, буває. Не перебиваю, а в основному перебиваю. Так що от така історія, друзі. Так що команда сьогодні, звісно, капець. Просто капець. О, оба. Як вам? По красоті? Ой, круто. Куриш, да? Не виростеш. Так що, друзі, останні штришки на цьому городі. Ще залишився ось один рядочок. Зараз куботою докопуємо, збираємо і печемо додому. Ну, по мішечках видно трошки є. Така збірна соляночка. Так що працюємо далі. Що, Славенька, дембель? А?
Це рядок і все.
Так тебе ще на один приглашать, бо любить троїцю, да, малиш?
Ну, давай.
Да? Давай, каже.
Дай Бог, щоб я був вдома.
Та все буде добре. Дав би Бог. Така непогано, да?
Хорош.
Вітерець сьогодні дуже, дуже е, так хорошо збирати, я маю на увазі, не жарко.
Прошлый раз тоді було жарко.
То прошлий раз було капець. Вітер ще, правда, дує, погано чутно. Ну, я думаю, що на цьому ми будемо завершувати наше кіно. Ще раз всіх з Днем Незалежності. Всім хочу подякувати і підписникам своїм за довіру, за підтримку, за вчорашній прямий ефір. Кількість людей була невеличка, але результат був, як для мене, це колосальний. сімдесят шість тисяч гривень. Так що дякую вам велике, працюємо далі. Ну і дякую моїй команді за те, що допомагають мені викопати цю картопельку. Так що так. Ну, не кожен любить цей процес, а я люблю. Так що і така у нас сьогодні нечаяна вийшла командочка. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами були Шелудьки, Юрець молодець, Славунька молодший, Леся Петрівна, Надюшка Анатоліївна. Ах, Ксюшка, Санька. Так що так. Всім пока-пока.